Всім привіт! Я не знаю, який раз я вже знімаю це відео, тому що постійно якийсь хаос з цими відео. Вчора в мене завис, заглючив телефон. Три відео в мене зникло, тому що сказав, що місця нема. Що хотіла розказати? Я купила нитки. Купила нитки дуже м'які, дуже приємні на ощуп. Була в Умані і не могла пройти просто так, не купивши ці нитки. Тому я їх купила. Купила різні кольори. Такий, я навіть не знаю, яке воно. Воно не рожеве, а таке сливове, не сливове, щось таке. Синенькі взяла, ось такі ниточки. І взяла біленькі. Я хочу з синеньких і біленьких зв'язати Софійці светра. <clears throat> Подивимося, що з того всього хочу вийде. Взяла ще, я замовляла через інтернет. Я зняла розпаковку, але та розпаковка у мене зникла з телефону. Замовляла через інтернет нитки. Якщо кому цікаво, можу потім в особисті повідомлення написати, через який сайт замовляла. На сайті дуже багато є знижок, тому що там є нитки, які залишилися в маленькій кількості, залишки. І тому вони коштують набагато дешевше, ніж ти би купив десь на ринкові, базарі, так, або в магазині. Я купила ось такі ниточки. Тут шерсть 20% і акрил 80%. Вони дуже м'які, приємні і товстенькі. Я вже почала з них в'язати Софійці светра з горловини. Подивимося, що з того діла вийде. Оскільки у мене ниток таких всього два моточки, то в мене ще є ось такі ниточки. Я їх також замовляла. Тут в мене 25 шерсті і 75 того акрилу. Також вони дуже ніжні, м'які, приємні. Брала такі і темніші. З темніших вже почала в'язати носки. Угу. І вже навіть зв'язала носки, і вони поїдуть гріти ноги.
Ну, якось так. <laughs> Так. Чому Софії? Дуже багато питань, чому я в'яжу тільки Софії. Ні, я не тільки Софії в'яжу. Але коли є така кількість ниток, яка не вистачає на старших, то я в'яжу меншій, тому що на неї в основному вистачає ниток. <clears throat> Вчора були ми в Черкасах. Їздили, погода була шалена, дощара лупив, ну, це страх і ужас. У нас не було, у нас була парасоля, але вона зламалася від своєї старості. Ми її не змогли навіть закрити. Так і викинули в того бачка, еле Аня там його запхала. Купили парасолю. <clears throat> Парасоля така, о, вогонь. Під нею можна і в чотирьох ходити. Тільки продавчиня з продавцем сказали, що треба обережно, коли буде вітер, тому що може, як Мері Поппінс, можна улетіти. <clears throat> А, і коли ми вже купили ту парасолю, то дощ зник. Ну, вже парасоля тепер є. Так, що ще? Значить, у малої не було штанів. В якому сенсі не було штанів? Вона дуже-дуже швидко у мене росте. <clears throat> Особливо ноги, це просто, це просто. І коли не кинешся в неї, ну, постійно штанів немає. Це, мабуть, одна єдина дитина в мене, в якої постійно немає штанів. І ми вчора зайшли, купили в там магазині, магазин такий, я забула, як він.
Сінсей.
Як?
Сінсей.
Сінсей магазин. <clears throat> Купили в ньому такі класні джинси Софійці. Майже 400 гривень. Ну, це просто. Але джинси реально такі прикольнесні і класні. Вони не дуже довгі виходять, вони відкриті, там під довгий носочок можна носити, дуже класно виглядає. Так, потім знайшли ще шкіряні під шкіру такі штани на манжетах. Якраз от така прохолодна погода, воно не продуває, і під низ одягнула колготки. І дитині тепло, і воно не промокає, не продуває, і взагалі дуже класно. То ці штани ми знайшли дешевше, вони там 200 гривень в магазині, які оці недорогі магазини.
<clears throat> А наверх светрика я чомусь навіть і не подивилася. І в нас не було так багато часу, щоб взагалі шукати. Ми так йшли, якби де як побачили, зайшли та купили. Так, купили вчора, доня купила мені подарунок, купила спортивного костюма. Дуже багато, дуже багато тих, хто нас дивиться, говорять про те, що я дуже кохана і в мене так багато речей, і я за собою так прям файно тут дивлюся, все собі купую. Люди добрі, нічого не купую. Ото, що купують мені діти, ото й моє. Тому що я вважаю, що в першу чергу треба купувати дітям. А потім уже що дістанеться, то дістанеться мені. І так от, в мене така обнова, я буду така гарнюня, в мене скоро день народження. І буду в такому класному спортивному костюмі, теплому. І думаю, що він мене буде гріти дуже довго, поки я його не зітру. <laughs> Тому такі у нас новини. Значить, в'яжемо светра, щоб був під штани, щоб було тепленько, щоб було гарненько. Кому цікаво, де були куплені нитки через інтернет, пишіть мені в особисті повідомлення, я обов'язково вам відповім. Кину ссылочку, все покажу, все розкажу і ту-ту-ту, ту-ля-ля. Так, ще що. Я вчора робила розпаковку, ну, знову ж таки, вона зникла у мене та розпаковка. Робила розпаковку того, що мені прийшло з інтернету. Я замовляла <clears throat> в тому магазині, де я в Черкасах купую всі ті дрібнички, які потрібні мені для брілків, браслетів. Там не завжди є те, що мені потрібно, тому що вони також десь замовляють і воно не завжди приходить. Я знайшла в інтернеті сайти, через які можна замовити ці дрібнички. Це колечка, які кріпляться до застібки, це сама застібка і самі кріпежі. Це різні приспособи, з якими простіше працювати. І я вчора розбирала то все діло, що прийшло. Можу сказати, що дуже приємно вражена, тому що дійсно є різниця між цінами. Я зрозуміла, на якому сайті я буду купувати, на якому не буду купувати, яка різниця в ціні, де саме можна знайти те, що потрібно, бо на інших сайтах того нема.
Там ціна, звичайно, вища, але там є ці колечка, кільця двовиткові, а на інших сайтах складно їх знайти, ці кільця двохвиткові. Значить, я купила ще, замовила такі, зараз почала я робити брілочки невеликі, так? Які на броніка хлопці одягають, які чіпляють собі на одяг. І я знайшла такі ті, зараз скажу, що то, як воно називається. Підвісочки буду робити, чіпляти. Вони різні. Я замовила підкови маленькі. Буду чіпляти на ці брілки, тому що підкова то є оберіг український наш, так? Ось такі вони маленькі, гарнюнькі. Так, далі, що ще? Ще я замовила ось такі крестики. Також я буду їх чіпляти. Вони двосторонні, з однієї сторони і з іншої однаково є той. Далі я взяла дерева, родове дерево. Наш рід, він незломний, і мені здається, що родове дерево то символ нашого незламного родючого народу. Ось таке дерево. Мені все дуже-дуже сподобалося. Я реально дуже-дуже приємно вражена тим, що дійсно воно все прийшло, якість дуже хороша і ціна дійсно також хороша. І я дуже рада, що я зможу зробити хлопцям такі презенти, подарунки і роздати там, де я це зможу зробити. Значить, <clears throat> що ще нового? Нового. Я їхатиму додому. Це вже буде після дня народження. Хоча збиралася я до 6 числа, але не вийшло, тому що і погода, і школа, і все один на один, і тому не склалося. Тому я буду їхати після дня народження, тому що, ну, якби не дуже мені хотілося б в дорозі відмічати свій день народження одній. А дома, може, буде весело. Тому після дня народження я поїду додому на декілька днів. Треба здати книжки, треба забрати документи, треба зробити деякі справи, порішати і знову ж таки сюди. Зимувати вирішили ми тут, тому що тут наконсервувала я консервацію, так, на зиму. Тут ми запаслися трошки, є дрова.
Хотілося б додому, але говорять, що ще не дуже можна їхати додому, тому що те, що територія не захвачена, ще не значить, що там безпечно. Тим паче це Харківська область. Тому якось так. В нас все більш-менш добре. Ми не голодні, ми одягнені. І дай Бог, щоб у всіх все було дуже добре і всім мирного неба і хорошого настрою, тому що не можна падати духом, треба йти вперед і буде все добре. Ми в то віримо і вам того бажаємо. Я вас всіх люблю, обіймаю. І кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, дізлайк. І будемо щось з цим робити, якось щось міняти. Ось, і пишіть свої коменти, я буду читати, буду відповідати. Я думаю, буде весело. Всім привіт, пока. Від Надії.